Так, сьогодні ось яка посилочка до мене прибула. Зараз ми будемо її розпаковувати. Ось такий столик у ванну з білого бамбука. Будемо акуратно прорізати, і я вам покажу, як воно класно виглядає. Так, ось дуже класно тут на підставку для ноутбука чи телефона. Так, я це розумію, свічку можна. Тут у нас стаканчик з водою. Ці речі можна забирати. Ось, він ще має мати ніжки. Ось, класно, бо тут є такі ніжки. Ось, і за рахунок цього можна і в ліжко його ставити. Ось так він класно виглядає. Зараз подивимося, як він буде виглядати в моїй ванній кімнаті. Ось як красиво виглядає столик. Бачите? Класно, тут можна поставити свічечку собі. Ось, чи щось інше можна поставити. Квіточки, планшет, ось подушечка, ще одна свічечка і все. І повний релакс. А в мене ще особлива ванна, ванна джакузі. Ось, тому кайфую.